Я проти війни.
Якщо хочеш знати, то всяка нечисть нас не закайданила до краю тільки тому, що боїться нашого брата. А покаже себе боягузом, то побачиш, що з тобою зроблять.
А що ж вони гіршого можуть зробити, як тепер є?
Свободи можуть наші забрати, гетьманщину скасують, свої порядки наведуть. Скрізь де тепер наш чоловік сяде москаль. І ні суду нашого не буде, і ні правди нашої. Все їхнє.
А як поб'ють нас на війні?
Била б їх сила Божа, не вони нас. І чого б то мають побити? Польща не те, що Москва, а Хмельницький не боявся піти на неї війною і переміг під Жовтими Водами, під Корсунем, Збаражем та під Пилявцями.
Але ж бо скільки народу полягло!
Де дрова рубають, там тріски летять. Краще гинути на війні, аніж сидіти в неволі. А найгірше, коли козак сміливість утратить і боягузом стане.
То це ти хочеш сказати, що я боягуз? Виходь на тік, я покажу, який я боягуз.
Як виходь, то й виходь. Я готовий. Ході.
Та що це ви, панове? Глузду з'їхали чи що? Я того ніяк не дозволю. Оповіщений похід, значить, це двобоїв бути не може. Повинно бути козацьке братство, без якого, як без шаблі, на війну не вибирайся.
Я теж за згоду. Але боягузом себе називати нікому не дозволю. Супруни ще тоді славились добрими козаками, коли й про ласиць і спомину у нас не було.
Ти мені роду мого не ображай, бо я не за тих от ласиць, що тхорів бояться. Розумієш?
То по-твоєму я тхір? Я тхір? Супрун тхір?
Гай ви, хлопці, вольні козаки, лицарі звитяжні відчайдухи, хоч на мить погляньте крізь віки на нащадків своїх, праправнуків. Слухайте, то крізь віки прадідів до волі кличуть душі. Чуєте? То їх коні цокотять. Голосна козацька пісня лине, стяги наяву вже майорять, синьо-жовті стяги України.
Моя скривавлена, зґвалтована весна, моя розстріляна впритул країна жива.
Зруйнована по голову в руїнах, проте жива, незламна Україна.
Я не окраїна, я не руїна, я Україна з доріг, шляхів, стежок і манівців, з тих бездоріж, що мічені тернами, скликаю рідних дочок і синів, всіх до блакитно-золотої брами. Я країна Україна з козацького роду, мати вільних українців, древнього народу. Тут мої міста і села від Сяну додому. Над Дніпром моя столиця, не віддам нікому.
Борися, земле! Україно, будь!
Наш дух не вбити і волю не зламати. Ми незнищенні й вперті, як трава.
За нами діти і Україна мати.
Ми нація, ми сила, ми народ, ми світло, що ніколи не згасає, ми правда без прогнилих нагород, ми істинна любов, що не вмирає.
Хор «Великі Гаї» Великогаївської О Т Г, керівник Іван Виспінський, концертмейстер Василь Коваль. Браво!
Свято вас! Пора збиратися нам, друзі, у дорогу. На схід солдатам треба вести допомогу, що захищають рідну неньку Україну, наш рідний край і дорогу всю родину. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Подяки ми за це не просимо, не треба, лиш би над нами було чисте мирне небо, що повернулися додому всі солдати, їх день і ніч чекає батько і рідна мати. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Чому перестали аплодувати? Ручки високо! Ми віримо у нашу перемогу, за все, що є, ми завжди дякуємо Богу. А над землею сонце миру скоро стане, і Україна буде вільна між світами. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо, за Україну ми боротися будемо. Дякую, дякую. Слава Збройним силам України і слава її волонтерам.
Для вас співав Іван Виспінський. Оплески!
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей, великоголосий! Давай, давай! Давай, давай!
Заплітає русі коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов, і зорю, яка засяє знов, що є в світі краще за життя. Заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, і зорю, яка вітає знов. Хлопці, буде жити, будемо любити, і життя, і любов будемо Боронити, хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
І так підняли всі ручки вверх, рух за життя, життя це рух. Гей!
Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, та зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Я від щирого серця бажаю всім хлопцям, а також тим хлопцям, які на сході захищають нашу неньку Україну від московської орди. Тож разом будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Бо ми того варті! А тепер всі разом дружно співаємо приспів. Поїхали на раз, два, три, добре. Раз, два, три!
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
І ще разом.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Підняли всі ручки вверх, підняли свято вас сьогодні, шановні волонтери. Гей! Щиро дякую, слава Україні, слава нашим Збройним силам України! Перемога за нами! Дякую!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Дякую вам, друзі, що досиділи, досиділи до фіналу. Андрійку, я тебе попрошу, щоб ми поспівали в приспіві, принаймні, з нашими гостями, які тут залишились, добре? Я думаю, що «Гей, соколи» ви зможете заспівати, правда? Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей! Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Я! Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Андрійку, дай можливість поспівати. Гей! Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, гей, Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей! Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.